Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, чому папуга може відчувати неприязнь і навіть жахатися вас, через що неможливо буде його приручити. Далі розкажу про найпоширеніші причини нелюбові пернатого до свого господаря. Підпишіться, будь ласка, на канал і поставте лайк. Перше. Ви заважаєте своєму папузі спати. Одна з основних причин, чому птах може недружньо до вас ставитися, це те, що ви порушуєте його сон, коли він намагається трохи відпочити. Птахи дуже чутливі істоти, які можуть дратуватися і нервувати, якщо порушують їхній сон, вмикаючи світло, голосно говорячи або навіть наближаючись до їхньої клітки, коли вони сплять. Друге. Ви ганяєтеся за птахом та хапаєте його руками. Я завжди говорю про це в своїх відео. Коли ви переслідуєте птаха, він сприймає вас як хижака. Ніколи не чіпайте руками неприрученого птаха. Від цього він буде вас боятися ще більше, і ви ніколи не зможете приручити його. Третє. Птах травмований або хворий. Від цього папуга може бути стурбованим та зляканим, або відчувати роздратування до свого господаря. Якщо у птаха поганий стан, він відчуває біль або дискомфорт у тілі, то про приручення не може бути й мови. В такі моменти треба дати птаху спокій і забезпечити його всім необхідним для швидкого одужання. Четверте. Папуга може відчувати неприязнь до свого теперішнього господаря, якщо в минулому до нього ставилися неналежним чином. Наприклад, попередній господар ганявся за ним, або в зоомагазині за ним погано доглядали. Все це може вплинути на поведінку вашого птаха по відношенню до вас зараз. В такому разі потрібно багато терпіння і часу, щоб папуга звик до вас, перестав вас боятися і його можна було дресирувати та приручати. П'яте. Ви не проводите час зі своїм птахом. Цілком очевидно, що якщо ви проводите мало часу біля свого папуги, то він не звикне до вашої присутності і не буде вам довіряти. Шосте. Ви турбуєте папугу занадто часто. Не приділяти достатньо часу папузі – це погано, але турбувати його занадто часто, не даючи йому відпочити, це також недобре. Птахи такі ж, як і люди в цьому сенсі, їм теж потрібен особистий простір і час побути на самоті. Якщо ви бачите, що ваш птах втомився і не хоче далі контактувати з вами, тобто якщо він намагається вас вкусити або невдоволено скрикоче, коли ви наближаєтеся, то краще залишити його в спокої на якийсь час і відкласти дресирування на потім.
Сьоме. Птах линяє. Коли у папуги випадає старе пір'я і на його місці росте нове, він може відчувати свербіння і дискомфорт. Від цього птах може стати менш доброзичливим і більш агресивним до людини, яка за ним доглядає. Як правило, линька у птахів відбувається два-три рази на рік. В ці періоди потрібно створити птаху максимально комфортні умови та менше його турбувати. Полегшити стан папуги в ці дні може купання. Для цього поставте у клітку спеціальну ванну для птахів або ємність з питною водою. У воду можна додати пару крапель лимонного соку або неміцний відвар ромашки. Це допоможе папузі швидше відновити пір'я. Але не можна змушувати птаха купатися. Якщо він відчує потребу, то зануриться у воду сам. Восьме, що заважає прирученню папуги, це те, що він занадто нудьгує. Папуги по своїй природі дуже активні птахи, яким для здоров'я потрібно весь час бути в русі. Перелітати з гілки на гілку, грати з членами своєї зграї, щось гризти, чимось гратися.
Чудо маленьке.
Папуга, який постійно зачинений, може відчувати роздратування через невитрачену енергію, тому що йому нудно у клітці. Тому, будь ласка, переконайтесь, що у вашого птаха є велика клітка з різними іграшками, щоб він мав можливість звільняти свою агресію. І, звичайно, нехай ваш птах витрачає більше часу, літаючи у кімнаті під вашим наглядом. Дев'яте. Ви караєте свого птаха. За те, що він скрізь лишає свій послід та пір'я, цілий день кричить або голосно цвірінькає, сильно смітить, розкидає корм та шматочки фруктів, розбризкує воду у поїлці, перевертає кормушки. Але експерти застерігають, що покарання птаха ніяк не покращує його поведінку, а лише лякає його. Це правда, що з папугою буває нелегко, але така вже природа птаха. Папуга не може тихо сидіти на одному місці. Тихий папуга – це хворий папуга. Потрібно проаналізувати поведінку птаха і визначити, що можна зробити, щоб пом'якшити ці прояви. Наприклад, якщо птах розбризкує воду у поїлці, це, скоріше за все, говорить про те, що папузі жарко і він хоче купатися.
Якщо папуга перевертає кормушку, це може говорити про те, що він нудьгує і йому треба політати. Якщо він гризе прутики клітки, то дуже ймовірно, що у птаха переростає дзьоб, і він інтуїтивно намагається щось із цим зробити. В такому разі потрібно закріпити в клітці гілки дерев, об які він буде щоденно сточувати дзьоб. І взагалі гілки дерев повинні бути в клітці на постійній основі. І на кінець хочу сказати, що якщо вам здається, що ваш птах недружній до вас або боїться вас, то це не обов'язково так і є. Подобається вам це чи ні, але птахи, як і люди, від природи мають різні характери. Деякі птахи можуть просто бути менш дружніми та більш агресивними, ніж інші. Якщо ваш птах такий, то це може бути його рисою характеру. На цьому сьогодні все. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Дякую за перегляд і до зустрічі!